Не ожидали, что вторая война будет. Не ожидали.
Пані Олена нині мешкає в Дніпрі, проте жінка родом зі Сталінградського краю. Пройшла Другу світову війну аж до самої Праги.
Меня вызвали в райком. Это не новость в комсомолку. Вот сказали, что знаете, что война, а согласны воевать? Да. Приходим, повестка на завтра. И через три дня нас, меня в училище э, телефонистов.
Навчання тривало кілька місяців, та одразу по його завершенню перед відправкою на фронт пані Олена хотіла повернутись і знайти рідних.
Нас с училища мы только в Сталинград найти своих. Девочки, где вы там найдете? Там развалины. Только туда. Ничего не понимали.
Повертатись дійсно не було куди, від міста залишились самі руїни.
Сталинград разбомбили. Вот весь он двухэтажный, и потом тракторный завод новый, он только из бараков, он моментально сгорел.
Далі фронт і роки важких боїв. Та найяскравіше пані Олена пригадує часи відступу німців і наступу на Німеччину.
Сталин на все шел, лишь бы только победа. Вот так сейчас вот я тоже сравниваю иногда. Тогда лишь бы победа, готов сдать, как сказать, престиж, лишь бы только победа.
Нинішня війна сколихнула болючі спогади минулого, зізнається пані Олена. Та порівнювати дві війни не береться. Каже, тоді було вкрай інакше.
Совершенно несравнимы не потому, что какая-то легче, какая-то тяжелее, а совершенно, если это чуть-чуть полегче, бомбы, вот сейчас обстрелы, да. Единственное, что тогда предвидели, что на нас надвигаются, они постепенно надвигались. Вот, а успевали. А сейчас они вот так, так не успеваешь никуда не деться.
Та нині окупанти цілеспрямовано б'ють по мирним містам, житловим будинкам, лікарням, школам. Вадим брав участь у нинішній війні ще з чотирнадцятого року і бачив чисельні воєнні злочини росіян. Каже, вони не поступаються за жорстокістю тому, що розповідають про нацистів.
Деякі навіть злочини, я б сказав, що вони більш виражені, більш нелюдські. Є таке поняття, як от ще, ще з тих часів говорять про офіцерську честь чи про що-небудь такі питання. Так от, питання офіцерської честі зараз, коли говорять про російську армію і офіцерську честь, вона навіть не стоїть. Ще з чотирнадцятого року, якщо були якісь домовленості там, чи забрати тіла, чи по обміну полоненими, то жодного разу вони слово не дотримували.
На Запоріжжі чоловік особисто стикнувся з жорстокістю ворога.
Є такий населений пункт Зелене поле. І от попадаємо, там, йдеш по населеному пункту, немає нікого. Тобто воно ну, розбите, розбите, розбите. І заходиш е, Там будинок культури місцевий, і все населення знаходиться в підвалі будинку культури, як ховається. Тільки ми відтіля виїхали і поїхали далі, і тут спостерігаю, як піднімаються вертольоти і цілеспрямовано б'ють по цьому будинку культури.
Мета росіян – це терор, залякування і повне знищення України та її народу. Саме тому вони ледь не щодня атакують цивільну та критичну інфраструктуру ракетами і дронами.
Коли в ці прифронтові села попадаєш, ті, що були звільнені, ті, що знаходяться близько до лінії фронту, то перше, що кидається в очі, це повністю зруйновані дитсадки, школи і церкви. Тобто для росіян немає нічого святого, це першим ділом, при тому, що більшість церков – це московський патріархат, що церкви знищені просто всі, цілеспрямовано б'ється по школах, церквах, дитсадках, всі знищені.
Вщент зруйновані міста, розбомблений драмтеатр у Маріуполі, атаки на пологові будинки. Усе це доводить: загарбник не гидує навіть найжорстокішими методами і готовий залишати лише згарища замість міст, аби захопити нашу землю. Марія Хребтєвська, Сергій Марченко, Валерій Галушка, ДніпроTV.